Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіацентру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Вчора МАГАТЕ, міжнародна агенція, яка відповідає за безпеку ядерних об'єктів, оприлюднила звіт за результатами візиту представницької делегації на Запорізьку атомну електростанцію, яка перебуває на тимчасово окупованих Росією територіях. Звіт викликав різні враження в Україні. З одного боку, відзначається, що у звіті зафіксовані очевидні ризики, які російська окупація створює для ядерної безпеки. З іншого боку, звіт критикує за те, що він замало дав рекомендації, що з цим, з цим робити, і не був достатньо жорстким в оцінках ролі Російської Федерації. Ми будемо говорити про цей звіт і про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції із Олегом Коріковим, який виконує обов'язки головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, які враження про звіт МАГАТЕ у вас?
Ну, дивіться, е, насправді факт того, що місія МАГАТЕ на Запорізькій АЕС вже відбулася, то це є дійсно позитивний дуже компонент. Варто відбулася в надзвичайно складних умовах, оскільки Запорізька атомна електростанція є окупованою е, Збройними силами Російської Федерації. Безумовно, були великі ризики. І те, що генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі та інші представники агентства погодились здійснити цю місію і зробили це, це дуже мужне рішення з їхнього боку. Важливо, що, от, дивлячись вже на звіт, місія зафіксувала важливі речі в контексті тих порушень норм ядерної та радіаційної безпеки, які зараз мають місце на Запорізькій АЕС, і вони є такими, що спричинені окупацією атомної електростанції. По-перше, місія зафіксувала в звіті перебування російської військових і російської збройної техніки в машинних залах енергоблока номер один і номер два, тобто це є, значить, ну, я навіть епітет не можу підібрати, яке, що, ну, це дійсно ганебне порушення. Також місія підтвердила несанкціоноване на станції представників Росатома і російських військових. Це зафіксовано в звіті.
Відповідно, в звіті йдеться про необхідність виду транспортних засобів із зон, де вони можуть зашкодити систему обладнання безпеки, охорони і, відповідно, заходам з аварійного реагування та аварійної готовності. Також підкреслюється, що управління атомної електростанції здійснює персонал експлуатуючої організації НАЕК «Енергоатом», тобто український персонал. Значить, і, е, підкреслюється, що персонал працює в умовах дійсно тиску, стресу, складних умовах, так, якщо дослівно. Значить, і причина цього – це російські військові, представники Росатому, що перебувають, власне, на території атомної електростанції. Також в звіті зазначається, що, значить, на Запорізькій АЕС є, відповідно, порушена, скажімо так, ланцюжок постачань, і, відповідно, значить, потрібно в цьому контексті виправляти ситуацію. Ну, звісно, не вказано, за рахунок яких саме заходів потрібно це виправляти. Також місія підтвердила, що Україна виконує гарантії, це дуже важливо, з нерозповсюдження. І, відповідно, тут до України, незважаючи на воєнну агресію Російської Федерації, питань немає. Значить, ну а з точки зору логістичної системи, то дуже важливо, в звіті наголошено, що дуже важливо забезпечення дизельного палива, якщо, наприклад, станеться, відповідно, знеструмлення атомної електростанції, то да, таке.
Тому що це прямо пов'язано з питаннями безпеки об'єкту. Фактично у звіті говориться про те, що місія побачила порушення всіх семи ключових вимог до ядерної безпеки на цьому об'єкті. І фраза, яка привернула мою увагу, що фактично вперше в історії людства військові дії відбуваються безпосередньо на ядерному об'єкті. Наскільки це, це жорстка оцінка для, для мови МАГАТЕ і для звіту МАГАТЕ?
Ви знаєте, як сам генеральний директор МАГАТЕ, він дипломат, і з точки зору того, що він саме дипломат, а не так, як, наприклад, я інженер, то ці, ця оцінка взагалі вона якби досить жорстка з точки зору дипломата. Але ми е, все-таки очікували на якусь більш жорстку оцінку, але він так вирішив, ну, то його відповідна відповідальність. І нам зараз потрібно, як на мій погляд, сфокусуватись на тому, на подальших кроках, які нас приведуть до спільно до демілітаризації, які спрямовані на демілітаризацію, деокупацію і повернення Запорізької атомної електростанції під повний контроль. Оскільки шлях стабільним чином забезпечити ядерну та радіаційну безпеку на Запоріжжі.
Серед тих речей, які ми не побачили у звіті, серед тих речей, які ми не побачили у звіті, в звіті немає чіткої ідентифікації Росії як винуватця цієї ситуації.
Так.
Також звіт нічого не говорить про той правовий вакуум, в якому зараз станція опинилася. Тому що очевидно, що умови ліцензії, надані для станції, зараз не виконуються і не можуть виконуватися. Скажіть, на підставі цього звіту, чи бачите ви конкретні кроки, які можуть бути зроблені в найближчому майбутньому для збільшення безпеки цього ядерного об'єкту?
<clears throat> Ну, дивіться, я передивився засідання організації ООН, Раду, Ради безпеки ООН, і там, відповідно, лунали пропозиції генерального директора МАГАТЕ щодо створення такої зони, значить, забезпечення ядерної безпеки в межах промислового майданчику Запорізької атомної електростанції. Для нас дуже важлива ця пропозиція, оскільки, але вона потребує відповідно вивчення, оскільки якщо це мова йде про демілітаризацію, то Україна готова, і ми, як інспекція ядерного регулювання, регулятор, готові включитися в цю роботу і надати відповідні пропозиції, як ми це бачимо. Але це потребує вивчення. Тобто ми бачимо е, рішення проблеми, це, як я вже сказав, це демілітаризація. І тут, з точки зору цього, пропозиція пана Гроссі це виглядає досить, скажімо так, оптимістично. І тут ще важливий компонент, те, що місія залишилась працювати, тобто дві особи там зараз працюють на Запорізькій атомній електростанції, фахівці, інспектори МАГАТЕ. Це теж такий, як на наш погляд, безпековий компонент, який має підвищити безпеку. Тобто тут і, в общем, от таким чином ми бачимо.
Те, про що ви говорите, демілітаризована зона на території станції або навколо, це поки що лише добра воля і побажання МАГАТЕ, чи це реальна ціль, яку можна досягнути в найближчому майбутньому?
Дивіться, тут також в цьому контексті потрібно врахувати, нас сьогодні те не дозволяє провести таку роботу щодо створення такої от зони, ну, в контексті демілітаризованої зони. І ми будемо вносити пропозиції, а президент України Володимир Олександрович Зеленський вже про це сказав, що ми будемо відповідно рухатись в напрямку збільшення, розширення мандату міжнародної організації для того, щоб вона могла, скажімо так, створити умови, за яких Росія погодилась би на відповідно демілітаризацію і деокупацію території Запорізької атомної електростанції і прилеглої території, оскільки це є.
Що це може означати на практиці, таке розширення мандату? Що це може означати на практиці?
А, знаєте, дуже складно фактично сказати про це, мені відповісти на це питання, оскільки я, як я вже казав, я інженер, я не є дипломатом, але ми з точки зору тих, значить, тої, в межах своєї компетенції будемо вносити відповідні пропозиції. Це унікальна проблема. В перший раз в житті за всю історію атомної електростанції є окупованим ядерною державою Російською Федерацією. І тут шаблонних якихось підходів ніхто фактично не бачить. І будуть вироблятися, наскільки мені відомо, такі дуже, скажімо так, індивідуальні, скажімо так, механізми.
Як ви оцінюєте на сьогоднішній момент рівень небезпеки?
Дивіться, тут справа в тому, що зараз Запорізька атомна електростанція втратила зовнішнє електроспоживання, тобто втратила зв'язок з енергомережею України. І, власне, Запорізька атомна електростанція виробляє електрику для власних потреб самостійно, для того, щоб забезпечити живлення всіх необхідних технологічних систем, систем безпеки, для того, щоб забезпечити життєдіяльність обладнання атомної електростанції.
Це є проєктний режим, але подальше, скажімо так, погіршення ситуації, подальше, значить, відповідно, незаживлення Запорізької атомної електростанції від зовнішнього джерела енергопостачання приведе до того, що ми будемо вимушені експлуатувати резервні дизельні електростанції для того, щоб забезпечити електричним струмом наші системи безпеки. І, а запаси резерви дизельного палива в, в умовах війни дуже складно поповнювати. Фактично це є чотири цистерни дизельного пального на добу. Такий обсяг дуже проблематично завозити зараз через непідконтрольну, ну, через лінію зіткнення на Запорізьку АЕС. Тобто ми можемо потенційно попасти в ситуацію, коли закінчиться дизель, і це може привести до аварії, до аварії з пошкодженням активної зони реакторів, от, і відповідно з викидом радіоактивних продуктів в навколишнє середовище. Тоді це матиме не тільки, скажімо так, наслідки для території України, а й однозначно матиме транскордонні наслідки. Цього ми, нам потрібно запобігти. Таким чином, рішення – це, значить, відповідно, демілітаризація, деокупація, відновлення електричного споживання, оскільки без цього ми не зможемо відновити електричне споживання і постачання, відповідно, дизельного пального, от, і відповідні дальші дії по поверненню Запорізької атомної електростанції в безпечний стан.
Що відбувається з електроенергією, яка зараз виробляється на атомній станції?
Причому це потрібно робити негайно. Атомна станція виробляє електрику і споживає її на власні потреби. Тобто є машини, механізми електричні з електричним приводом, які потрібно підтримувати в роботі для того, щоб забезпечувати безпечний стан енергоблоків, а саме відведення остаточного тепла ядерного палива, яке знаходиться в активних шести ядерних реакторів Запорізької атомної станції.
Тобто станція зараз не віддає електроенергію назовні?
Так, саме так. Оскільки внаслідок бойових дій, обстрілів, пошкоджені, відповідно, всі чотири лінії видачі потужності Запорізької атомної електростанції, навіть лінії зв'язку Запорізької АЕС з тепловою електростанцією і далі лінії видачі потужності теплової електростанції також.
Чи, чи розглядається варіант, чи розглядається варіант зупинки станції?
Тобто ситуація дуже складна.
Чи це технічно можливо?
Дійсно розглядається варіант зупинки станції, якщо е, виникнуть відповідні умови, от, які потребуватимуть зупинки станції, то е, станція буде, е, енергоблок номер шість буде зупинений.
Останнє запитання. В чому логіка Російської Федерації? Це спроба відібрати у нас важливий промисловий об'єкт, це спроба вирішити свої питання з забезпеченням електроенергією окупованих територій, це ядерний шантаж. Що, що відбувається? Що вони роблять?
Ну, дивіться, я тут, тут дуже складно спрогнозувати дії ядерного терориста і держави, яка вперше в світі захопила Запорізьку взагалі-то ядерний об'єкт. Ми ж пам'ятаємо, що була і спроба захоплення інших ядерних об'єктів на, в межах території Чорнобильської зони відчуження. Але згодом ця територія була звільнена, і ядерні об'єкти також були звільнені. Тобто дуже складно їх спрогнозувати, але нам відомо про плани Російської Федерації вкрасти, фактично вкрасти в українському народу Запорізьку АЕС і електрику, яку вона виробляє, шляхом підключення Запорізької АЕС до електромережі Російської Федерації. Це теоретично можливо зробити, але тут режим знеструмлення має бути відповідно як проміжний режим, то зараз фактично на Запорізьку АЕС ми отримали такий режим, значить, повного від'єднання від енергосистеми. Тобто, можливо, це і це і, скажімо, один з етапів перепідключення в Російську Федерацію, але я тут це, скажімо так, більше коментувати вже не буду, оскільки е, мавпа з гранатою – це дуже складно передбачувальна істота. Дякую.
Олег Коріков, виконувач обов'язків головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Я дякую вам за цю розмову. Героям слава! Прошу всіх стежити за анонсами медіа-центру. StandWithUkraine.